Мрієте про затишок, тишу та комфорт? Ця однокімнатна квартира в ЖК Comfort Hill саме те, що ви шукали. Квартира знаходиться у першому під'їзді на 15-му поверсі. Загальна площа 42,9 м². Потрапляємо у просторий коридор площею 5,7 м². Тут легко можна організувати шафу для зберігання речей. Переходимо до санвузла площею 3,1 м². Переходимо до житлової кімнати площею 15 м², яка має вихід на засклений балкон. Ви тільки гляньте, який неймовірний краєвид на місто та вулицю під Голоском. Ця кімната ідеально підійде для спальні. Також тут можна облаштувати робоче місце або зону відпочинку біля виходу на балкон. Переходимо до кухні площею 15,4 м². Це не просто кухня, це простір, де народжуються смаки і теплі сімейні традиції з площею, яка дозволяє не обмежувати себе. ЖК Comfort Hill – це житло, в яке хочеться повертатись щодня. І якщо вам сподобалася ця квартира, не зволікайте, телефонуйте в відділ продажу вже зараз.